Російські пропагандисти стверджують, що посівна кампанія в Україні під загрозою, а також звинувачують Збройні сили України у використанні забороненої хімічної зброї. Спростування цих та інших кремлівських фейків далі в нашому традиційному огляді російської пропаганди.
Збройні сили України застосовують заборонену хімічну зброю. Російські ЗМІ з посиланням на заяви так званих офіційних осіб самопроголошеної Донецької Народної Республіки поширили інформацію про те, що українська армія нібито застосовувала хімічну зброю на Соледарському та Бахмутському напрямках.
На різних ділянках фронту, переважно поблизу Соледара та Артемівська, були повідомлення від командирів підрозділів про застосування українською стороною хімічної зброї. У деяких бійців спостерігається нудота, блювання, сильне запаморочення, сказав так званий радник голови Д Н Р.
Перед цією заявою російські телеграм-канали поширили фрагмент відео, на якому видно, як російський солдат після скидання гранати із дрона відчайдушно намагається вибратися з водного каналу, а потім тоне.
На страшних кадрах видно, як бійці Збройних сил Російської Федерації намагаються сховатися від українського Б П Л А у воді, але все марно. Після скидання боєприпасу у них починаються судомні конвульсії, після чого вони тонуть.
Однак звинувачення у нібито застосуванні З С У хімічної зброї абсолютно безпідставні. До того ж, на жодному із матеріалів, які як доказ поширюють російські ЗМІ, немає забороненої гуманітарним правом зброї. На відео можна помітити застосування гранати Ф один та осколкового боєприпасу ВОГ. Крім того, ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Україна ратифікувала міжнародну конвенцію про заборону хімічної зброї. Посівна в Україні під загрозою зриву, оскільки з країни вивезли все зерно. Прокремлівські ЗМІ оголосили про загрозу зриву посівної дві тисячі двадцять третього року в Україні як частини ширшого наративу про голод і холод в Україні. Російські пропагандисти стверджують, що угода, згідно з якою зерно з українських портів нібито активно експортувалося в країни Заходу, обернулася катастрофою для самої України.
В результаті зернового коридору з країни було вивезено практично все зерно, близько двадцяти мільйонів тонн, зокрема і посівне. Українським фермерам немає чим засівати поля, пишуть російські ЗМІ.
Чергова заява Росзмі про зрив посівної в Україні не більше, ніж ще один виток інформаційної агресії проти України, вважає заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. В інтерв'ю «Stop Fake» експерт зазначив, що інформація про зрив посівної не відповідає дійсності.
У дві тисячі двадцять першому році ми зібрали рекордний урожай олійних та зернових культур – приблизно сто вісім мільйонів тонн. Для порівняння, у воєнний період часу, незважаючи на ці умови, нам вдалося зібрати близько шістдесяти семи мільйонів тонн цих культур. При тому, що Україні для забезпечення річної потреби необхідно близько вісімнадцяти мільйонів тонн. Тобто навіть в умовах війни у нас є потенціал не лише забезпечити себе, а ще й удвічі більше експортувати на зовнішні ринки.
Зеленський, співчуваючи турецькому народу, висловив надію, що постачання допомоги Україні не припиниться. Користувачі в соцмережах поширюють інформацію про те, що президент України Володимир Зеленський нібито написав у Твіттер допис зі співчуттям турецькому народу через руйнівний землетрус, в якому не забувся нагадати про свою надію на те, що допомога Україні триватиме. Кожна така публікація доповнена нібито знімком з екрана, проте кожен подібний скріншот відредагований, підтверджують у проєкті «Stop Fake».
Цей допис було створено у фоторедакторі. Президент Зеленський не висловлював співчуття Туреччині у такій формі, про що свідчать усі його звернення з приводу руйнівного землетрусу. Також в офіційному акаунті українського президента спочатку було опубліковано звернення турецькою мовою, а потім українською.
Насправді ж Володимир Зеленський висловив щирі співчуття президентові Туреччини, народу і родинам загиблих через землетрус і побажав швидкого одужання всім постраждалим.
І зараз до мене долучився Євген Федченко, це головний редактор Stop Fake, і з ним я хочу поговорити про останні тренди в російській пропаганді. Пане Федченко, вітаю, дякую, що доєдналися.
Дякую за запрошення.
Пане Євген, є численні звіти, наприклад, з Harvard University School про використання російськими солдатами забороненої зброї. З якою метою Кремль звинувачує Україну в тому, що насправді робить Росія? Це спроба відволікти увагу аудиторії, чи такі фейки, можливо, мають іншу якусь мету?
Ну, насправді такі фейки мають е, на меті е, кілька речей, які хоче досягнути російська пропаганда, і вона повторює з певною регулярністю їх. Е, перш за все, це, звичайно, дискредитувати е, Україну, дискредитувати українські збройні сили, звинуватити їх в тому, що вони використовують заборонені види озброєнь, і такі звинувачення з'являються на постійній основі, і ми вже спростовували їх дуже багато разів. Насправді, що відбувається, це те, що це є певним віддзеркаленням власних російських практик, що вони роблять, до чого вони вдаються, і запаси таких озброєнь, які Україна не використовувала і не використовує, вони в Росії все ще залишаються. Вона не є підписантом певних конвенцій, і навіть якби вона підписувала, вона би не збиралася їх виконувати. От. Ну і так само для міжнародної аудиторії е, тут спрацьовують е, такі важливі ключові слова, як е, хімічна зброя. От, і для Росії дуже важливо, щоб Україна звучала саме в контексті таких звинувачень, що Україна там або вдається до використання хімічної зброї, або біологічної зброї. Ми всі пам'ятаємо історії про секретні таємні біологічні лабораторії Пентагону на території України. Ми також пам'ятаємо, що звинувачення України в тому, що вона начебто розробляє ядерні озброєння напередодні повномасштабного вторгнення, були однією з причин для цього вторгнення. Тобто це ті речі, які мають звучати для міжнародної аудиторії, привертати увагу, залякувати і дискредитувати Україну.
Ну, але чи вони ефективні?
Для певних аудиторій вони неефективні. Якщо ми говоримо про аудиторію глобальної півночі, де дуже скептично, м'яко кажучи, ставляться до всієї інформації, яка йде з Кремля або кремлівських медіа. От, але щоб ми не думали, що для таких повідомлень зовсім немає аудиторії, бо це також є неправильно. Такі аудиторії все ще є в країнах так званого глобального півдня. А ми бачимо, як не тільки користувачі в соціальних мережах повторюють всі ці звинувачення слідом за російським агітпропом, але навіть інколи місцеві медіа також цитують цю інформацію, ставляться до неї як до такої, яку варто сприймати як дійсну інформацію, як якісь доведені факти. І це означає, що ми не повинні зупинятися в процесі розвінчування цього і донесення цих розвінчувань до дуже різних аудиторій. Нам потрібно розширювати охоплення нашої діяльності і йти в ті країни, де наші позиції є не настільки сильними в плані встановлення фактів і відновлення правди.
Ну, я дуже сподіваюся, що ми таки це робимо, тобто розширюємо, говоримо все, що це неправда в тих регіонах, про які ви сказали. Ну, давайте кілька слів про посівну кампанію. Яких цілей намагається досягти Росія, поширюючи новини про буцім провал посівної кампанії в Україні?
Ну, насправді, в такої інформації, яка, до речі, також з'являється з очевидною регулярністю, є кілька аудиторій також, і це те, як працює російська дезінформація, вона намагається Одну і ту ж саму інформацію запаковувати так, щоб вона могла працювати в різному вигляді для різних аудиторій. Наприклад, вона важлива для з точки зору впливу на українську аудиторію, а, тому що якоюсь мірою це має спровокувати тут таке враження того, що а, начебто Україні може загрожувати голод, тому що а, посівна кампанія зривається, а нічого не буде, і відповідно Україна матиме проблеми. Але якщо Україна матиме проблеми, то відповідно тоді і ті міжнародні партнери, які очікували від України постачання зернових, вони також будуть мати проблеми. І це та інформація, яку Росія вже буде намагатися донести до а, тих країн, які потенційно є реципієнтами а, цих постачань. І знову ж таки, це є країни глобального півдня, країни Африки, країни Близького Сходу. От, і я впевнений, що там дуже чутливо будуть ставитися до будь-якої такої інформації. Ну і третій момент – це знову ж таки, кого звинувачувати в тому, що у світі виникла продуктова криза. Звичайно, Росія завжди в цьому звинувачує Україну. Тобто кожен раз, коли ми десь чуємо про те, що виникають якісь проблеми з постачанням зернових на глобальних ринках, одразу з'являється Росія, яка пояснює, що це не її агресія проти України є основною причиною виникнення взагалі продуктової кризи, а Україна, і для того, щоб цю проблему вирішити, потрібно чинити більше тиску на Україну, щоб вона погодилася на якісь російські умови так званого мирного врегулювання.
Ну, звинувачувати Україну, як зрештою і весь цивілізований світ, це так по-російському, як я це розумію, на превеликий жаль. Ну і моє останнє запитання до вас, пане Євген, на сьогодні. Як стратегія дегуманізації української влади допомагає Росії в інформаційній війні?
А, власне, це та стратегія, яку вона проводила дуже багато років. Навіть ми можемо сказати, що це відбувалося ще до дві тисячі чотирнадцятого року на менш помітному рівні. Після цього це відбувалося взагалі на такій в індустрі-, рамках індустріального масштабу виробництва, а для того, щоб показати насправді, що українці це якісь є такі нелюди, нелюди, от, які відповідно чинять якісь жахливі речі, починаючи від застосування якихось заборонених озброєнь до закінчуючи тим, що Україну звинувачували в організації геноциду е, на Донбасі. О, це все мало слугувати тому, щоб створити певний імідж для України, який би відштовхував потенційно будь-яких е, союзників, партнерів, е, підривав моральні позиції України, українських збройних сил. Ну і врешті-решт, знову ж таки, це зводиться до впливу на мораль, стан, моральний стан серед українських військових і здатність їх чинити опір, як, власне, і всіх українців. От, звісно, знову ж таки, на в глобальному масштабі це не працює, але локально ми бачимо, як деякі з таких історій вони підхоплюються медіа, підхоплюються якимись правозахисними організаціями, і це надсилає нам дуже важливий сигнал, що, власне, на кожен з російських фейкових наративів може знайтися своя аудиторія, тому нам потрібно продовжувати кампанію спростування їх і донесення правди.
Дуже дякую вам, пане Євген, за участь у моїй програмі і дякую за роботу в розвінчуванні російських фейків, російської пропаганди. Це був Євген Федченко, головний редактор Stop Fake.